Друзі, привіт! Сьогодні готуємо смачний кольоровий сирник. Я люблю такі рецепти за те, що готується все одним коржем. Приготувати такий пляцок зовсім не складно, а виходить дуже смачно і гарно. Цей пляцок точно стане окрасою вашого святкового столу. Розпочинаємо із приготування тіста. Для цього яйця з'єднуємо із цукром та розтираємо це все вінчиком. Окремо до борошна нарізаємо холодне масло і робимо борошняну масляну крихту, ось так руками. Далі додаємо сюди перетерті яйця із цукром і соду, погашену оцту, а також додаємо какао і замішуємо тісто. Тісто розділяємо на дві частини, меншу частину тіста кладемо в морозилку, потім будемо натирати її зверху пляцка. Більшу частину тіста кладемо у форму, застелену пергаментом, і робимо бортики. Ось так руками розтягуємо тісто по розміру форми. Для сирної маси нам потрібен кисломолочний сир, додаємо до нього яйця, цукор, манну крупу і збиваємо це все блендером до однорідності. Далі додаємо розтоплене вершкове масло і перемішуємо. Готову сирну масу розділяємо на чотири рівних частини. Далі підготуємо мак. Для цього заливаємо його кип'ятком, залишаємо на п'ятнадцять хвилин та перетираємо блендером. Перемелений мак додаємо до однієї частини сирної маси. До другої частини додаємо ванільний цукор і перемішуємо. До третьої частини сиру додаємо вишневий кисіль у пакеті і перемішуємо. І залишається ще одна частина, до неї додаємо какао. Далі викладаємо сиркову масу на тісто, ось так ложкою по черзі, чергуючи кольори між собою. І зверху натираємо тісто з морозилки. Випікаємо сирник при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Залишаємо у формі, доки сирник охолоне. Тоді даємо настоятись у холодильнику ще кілька годин і можемо насолоджуватись.